Бюстгальтер польського виробника AVA, модель десять тридцять, чашка напівпоролон. Нижня частина, част... Нижня частина чашки із тоненького, дуже зручного поролону, він не додає об'єму, а навпаки добре підтримує великі груди. Верхня частина чашки дуже гарна еластична мережева з вишивкою. Це новий колір, колір крем, він такого молочного відтінку, виглядає дуже гарно і елегантно. Альтернатива білому кольору. В поясі є бокова кісточка, зручний тугий пояс під грудьми, два ряда гачків. Всередині чашка глибока, зручна, бавовняний приємний на дотик дубляж, бретелі не відстьобуються. Чашка за глибиною дуже глибока і зручна. Колір виглядає дуже ніжно і елегантно. Є такий ще бюстгальтер від огляду в натуральному біжевому кольорі, як базова білизна. Гарне е, тендітне мережево на резиночці. До цього бюстгальтеру труси десять тридцять бразиліано, вони відшиті спереді і ззаді, і з напівпрозорого дуже гарного мережева. В районі живота є бавовняна підкладочка і також бавовняна обов'язково ластовиця. По спинці, як і всі бразиліано, вони мають V-образну форму і напівпрозора тканина. В інтернет-магазині BILIZNA крапка in крапка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К. Пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.